Так, всім привіт. Приїхали ми, можна сказати, на останню площу. Будемо орати. Дядь Льонька ондо стоїть. Зараз я розіб'ю площу агронавігатором громко, щоб не було клинів. І будемо пекти. Так само тут, по цій площі, я не знаю, як воно буде. Зроблено три дороги. Одна, одна і ще одна. Як воно тут буде, я не знаю. Тут був ячмінь, тут ми солому тюкували на тюки. І ми тут працювали гербіцидом Отаман. І якщо я пам'ятаю, декамбу додавали, да, здається, декамбу. Бо тут воно трошки зеленіло, то вже, виходить, падалиця ячменю зійшла. А так воно все воно жовте. Ну, ми зразу можна сказати, що зібрали тюки, як стюкували. І може через тижнів 2 чи 3 спрацювали тут гербіцидом. Бо воно трошки зеленіло сильно тут. Ну, так само ж кажу, був озимий ячмінь. О, тут чотири дороги. Вон до дорога, ще одна дорога. І там чотири дороги на одній площі. Дивіться, все. Плуг вилазить. Бля. І є долота, все. А знаєте чого так? Бо деякі тут люди, деякі дуже хороші, возили сою, як молотили. Тракторами Т-150 з прицепами возили сою через, получається, через мій пай. І дивіться. Ну, це... Немає слів, коротше. Я нічого тут не скажу.
Ось це дорога, та що йде, а це зробили дорогу. Зробили дорогу по полі. Дивіться, одна дорога, он до друга, оцю дорогу. Вже он до дядь Льонька отбивав, получається, лінію, вже в нього плужок он довилазив. Ну, це я не знаю. Як це описати? Чого люди такі якісь, я не знаю. Ось дорога, бачите, яка вкатана. Це хтось їхав, дископлуга опустив. То таке. Проїхав, опустив, буває, комусь треба проїхати, ну, проїжджай, опустив дископлуга, там проорав один раз добре. Ну, ондо вкатали дорогу, і ото дорогу катали. Ондо та дорога, а ото вкатали по полі. Так само, о, даже зараз покажу, дивіться, опускаю плуга. Опустив плуга. Що? От що мені робити? Що мені робити? А я не знаю, що робити. Що ж будеш тут робити? Нікому нічого не скажеш. Ходити, ходити сторожувати не будеш тут. Піднімаю легенько плужка, щоб менше викидав землі. Щоб менший спадок був, як сказати.
Що думаю, ви бачите цю лінію. Струна, просто струна. Зараз я складка зроблю, бо дядь Льоньки, виходить, великі отвали, дуже великого складка робить. Хоч стараюся припіднімати, все рівно воно добре не виходить. То тому я зроблю складка, щоб йому не приходилось, в нього відвали великі, і воно дуже багато землі викидає. Робить дуже великого складка. А ПЛ на маленькі отвали, воно так собі, знаєте, я ще припідніму, та й воно акуратненько виходить. Бачите? Так, десь моментами то лізе глибше, то мілше. Можна сказати, що даже складка не видно. Припідняв, виходить, припідняв собі передочка, передок менше землі бере перший корпус. Та й виходить ідеально. Тут у нас планується бути соя, якщо все добре буде.
Я не знаю, що робити з тими дорогами. Я розумію, ну добре, одну вже зробили. І то все рівно злить. Одну зробили. Ну хай там якось воно буде. Но 4 дороги на 5 гектарах це трошки. Це перебор. Це ото. Тут в ліс їздять, по дрова, по ще щось. Все. Тут нема ні дороги, ніякої не траси, ондо ліс. Просто повиїжджували по своїм справам, їздили. Хтось зерно возив, відмічу, хтось сою возив, щоб собі дорогу скорочувати. Ну нічого, якщо я не загору, то я думаю, той, хто сою возив, плужка має, Т-150 має, приїде, побачимо, чи в нього заходить в землю, чи ні. Бо це не діло. Пилюка летить. Так, що, йду дорогу. Плужок завалює. Аж трактор труситься, бачите? Вібрує. Взяв понижену, другу. Я навіть на цілу дорогу не йду, у мене тільки кусочок плуга зачеплює дороги. Аби не вилазив, аби не вилазив.
Рибать там борозна. Рибать. Ви бачите, як трактор труситься? Це чисто вкатана дорога тракторами. З грузом, зі соєю, з прицепами. І наїздили, можна сказати, такі самі, як ми, фермера, наїздили біля таку ото дорогу. Йо-моє. Але хоч Богу дякувати, що плужок лізе. Ну оцей проход, це виходить, я йшов на пів плужка, можна сказати. На пів плужка то він ліз, а зараз мені виходить, що зараз цей другий проход я буду йти цілим плужком. І цей момент він може зараз вилізти. Бо йому дорога попадеться на весь плужок, на всі корпуса, і він вилізе. А так виходить, що половина плуга тримається в цьому. В землі, а половина вже там лізе якось. Якісь одні нюанси весь час. Кожен рік, кожен рік якісь ті дороги, дороги. Але ораночка не, бомба получається. Покропляне. Зілля ніякого нема. Сипеться, стелить, як має бути. І м'яко, плужок видно, що лізе. Лізе добре в землю. Другий проход. Знов йду. Получається, десь три корпуса йде. Не по дорозі, а два корпуса йде по дорозі. Зараз буде ото починатися весь плуг іти по дорозі, повністю весь плуг.
Йо-майо. Але я такого не люблю, як ото починає трактора тросити. Тросити, типа, від нагрузки. Йо-майо. Тут вообще. От. Дивіться, як борозна, бачите, як рве пласти. Ой. Ну, Богу дякувати. От що, хоч що плуг лізе. Я думав, зараз він тут не лізти не буде, так як ото, тут ово. І я буду, получається, що робити? Або дядь Льонько просити, і то може він навіть не полізе, той плуг. Або просто проходити мимо і далі орати, і потім весною дискувати, а що? А як?
Тут я вам зараз покажу наглядний примір. Дивіться, яка оранка. Ви бачите, я думаю, видно. Ораночка чітка. А ось тут дивіться, яка брила. Ну ви бачите. Бачите, отаке зелене. Це ми як кропили, так як батько перший раз, ну, я з ним був, але він, виходить, не попав в лінію по навігатору і зробив отут таку капельку. Оце, як видно, він оприскувачем пропустив, але ми так його і не скропили. Отут пляма була. І ото видно, що зелене, бачите, отут вже скроплене, а отут, ото, бачите, пляма. І ото тако воно пішло сюди. І ось подивіться, наглядний приклад, як то сказати, ондо, дивіться, як рівненько, де покроплено, а де не покроплено гербіцидом, і виходить, оставлено зі самих жнив до самої осені. І зараз ви бачите, яке воно є, бачите? Брила, брила страшна. Там далі знову, бачите, рівненьке, тут рівненьке, а тут брила, пляма. І ось тако, якби не покропив би, була би ось така шкура, всякого там якогось зіляча. І ось така би була би оранка, я думаю, наглядно вам показую. І тепер можна задуматися, чи кропити, ну то воно такою капелькою пішло, чи кропити поле, чи не кропити, чи пожаліти того гербіциду, чи не жаліти. А ось тут, я думаю, видно, бачите, яка ораночка. Просто ідеальна. Просто тут любуватися тільки. А тут, я думаю, видно, Як сказати, кака. І ось вам. І тут може навіть є ще маленький пропуск. Ось дивіться, як воно кладе, а там воно все рівно. Це просто батько, як сказати, перший раз, ну я з ним був, пробував кропити по цьому, по навігатору. Ну, ми його скропили, все ідеально, все, тільки ото просто пропуск. Він не попав в лінію тоді. Повертав, трошки проспав і далеко заїхав. А потім вже типа капелькою осталося і вирівнявся. І ось так. Ось зараз я те зелене ору. Я думаю, видно було. Да. На камеру не знаю, чи буде видно, воно те, що зелене було, стала брила, а там далі, де плужок, вже виходить два корпуси задніх взяло, а там, де скроплене було, просто розсипалося. Рівнесенько, чітко. І ось тепер, я думаю, що змолотилося якась там культура пшениці, ячмінь. Ну, у нас в цьому році ячменю вже не буде. Мо хіба що ярий. І ось так. Але я думаю, що ви бачите оранку, краще взяти покропити, не пожаліти того гербіциду, і буде толк. Буде гарна площа, зілля не буде, як сказати, півроку витягувати поживні речовини і все. І ось так було. Ось така оранка. Так, що ми? Закінчили ми ту площу. Коротше. Дороги та, що була поперечна, загорати не можна було. Я не хотів знімати, бо я там більше матюків почули би, чим чогось. Орав я дядь Льоньковим, бо цим я точно там його просто не впихнув би. То я дядь Льоньковим орав в два сліди, щоб його просто трохи сцарапати. Коротше, капець. Приїхали ми тут ото гектар квадрат.
Тут гірчиця, бачите, яка. Вона вже перестояна, там вже загорана. А тут кусочок, цей гектар, не заораний. Він ждав самого кінця. Це вже все, це оце останній гектар. І все. І по оранці закінчено. Там зоралося дуже взагалі ідеально. Дай би тільки не ті дороги, то було б все чітко. А так. Гірчиця місцями в пояс. Земля стає чорна. Тільки я не знаю, для чого дядь Льонька отгорав тут. Не знаю. Щоб стукатися трактором без кінця. Без поняття. Для чого було відорувати. Коротше, орем. Вже в нас, певно, тут, а поки ми все зорем, поки от гори, то застане нас тут нічка. Ну нічого, зореться. Зараз помаленько і все. Богу дякувати. Почти. З польовими роботами буде кінець. Ось дивіться, тут по раму Т-150 гірчиця. Ну, вона вже перестояна, її вже мороз побив. Все пооблітало, обмерзло. Коротше, то таке. Ну, як бачите, заорує. Вона тут, кажу, у пояс іде. Трошки забиває, типа забиває, але воно набере, вилетить, набере, вилетить. Але оре, там мені в тіктоці писали, ти візьми на стерні попробуй, яка буде оранка. На стерні? Та нащо мені стерня, я у пояс гірчицю закладаю цим плужком. Без питань. Без питань просто закладаю.
Трошки заїхав, нічого. Заїжджаю, щоб угла отбити угла, бо потім тут посіяне, сюди не поїдеш. А трактор як? Довжина трактора велика, не МТЗ. І типа получиться, що угла не можна заорати, то мусиш, як сказати, не, ну, не нароблене. Якби була би тут пшениця і там пшениця, ну вже так би і не заїжджав би, так і угол получив бися заросший, бо ти його, ну, не заореш. Крутитися там, вверх-вниз піднімати, типа заорати його, то теж воно, ну, коротше. Угла завжди стараюся до кінця доїхати, а там далі вже орати нормально. То так що на цьому будемо відео закінчувати. Всім миру і добра, зустрінемося в нових відео.